Огляд подій за 2 грудня. Вітаю. За сьогодні ворог здійснив 6 обстрілів, зафіксовано до 80 прильотів. Об 11 годині село Винторівка, Збудська громада, мінометний та кулеметний обстріл. О 13 годині село Попівка, Краснопільська громада, квадрокоптер скинув гранату. О 15 годині село Нововасилівка, Зноб-Новгородська громада, більше 20 прильотів з міномету. О 16 годині село Павлівка, Білопільська громада, більше 20 прильотів артилерії. І о 20 годині знову Нововасилівка, мінометно-артилерійський обстріл, більше 10 прильотів. Маємо пошкоджено зерносховище, декілька будинків і є поранені. По новинам з України. Сьогодні ЗСУ перейшли 90-тисячний рубіж по знищеним російським військовослужбовцям. До нового року, можливо, буде вже 100 тисяч. Українська авіація протягом доби завдала 8 ударів по районах зосередоточення особового складу та військової техніки, 2 удари по позиціях ЗРК і 1 удар по взводному опорному пункту. Артилерія уразила 5 пунктів управління, одну позицію протиповітряної оборони, 2 склади з боєприпасами, 9 районів зосередження особового складу і техніки і 4 інших важливих об'єкта. По фронтам. ЗСУ просувається в Луганській області. До Кремінної залишилось кілька кілометрів, це повідомляє голова Луганської області Гайдай. І він додав, що ситуація у регіоні залишається складною. Також, за його словами, ЗСУ рухаються вперед у напрямку Сватова. На Бахмутському та Авдіївському напрямках ворог продовжує зосереджувати основні зусилля та веде наступальні дії, намагаючись покращити своє положення. Позавчора російським військам вдалося вибити наші підрозділи з деяких позицій біля сіл Курдюмівка та Озарянівка, це південніше Бахмута. І український журналіст Юрій Бутусов визначив нову тактику ворога. Це піхотні атаки у темний час. Він тут розбив на 4 кроки. Перше – застосування цілодобової аеророзвідки, в тому числі з застосуванням дронів з тепловізорами для виявлення наших позицій. Друге – створення штурмових груп піхоти для нічного бою, оснащених нічною оптикою, і чисельністю в 10-20 бойовиків <clears throat> з кращим рівнем підготовки та більш злагоджених. Третє – створення груп закріплення чисельністю до 50 бойовиків, які мають заходити на захоплену позицію та закріплюватись на них у випадку успішної атаки штурмової групи. І четверте – безпосередній вогневий супровід атаки з застосуванням автоматичних станкових гранатометів, які підтягуються близько до бойових порядків. Він відмітив, що бронетехніка та артилерія перестали бути засобом прориву у російській тактиці, як це було у попередніх стадіях війни. Основне навантаження зараз лягає на піхоту, яка має діяти самостійно, хоч вона і несе великі втрати. І ми це бачимо по кількості загиблих. Донеччина, окупований Шахтарськ, палає нафтобаза біля залізничного вокзалу. Запорізька область, вибухнув склад боєприпасів, іде детонація боєкомплекту. Це Нова Каховка. І ЗСУ влаштували окупантам чергову бавовну поблизу Мелітополя, село Терпіння. Десятки загарбників поранено, ліквідовано. Місцеві повідомляють, що рашисти тепер десятками везуть двохсотих і трьохсотих в міську лікарню. І по іншим новинам. У Пскові влада пообіцяла окремий автобусний рейс на цвинтар для сімей ліквідованих в Україні десантників. Ну, такий собі атракціон небаченої щедрості для матерів та вдів ліквідованих окупантів в Україні. Посол Франції в Україні Етьєн де Понсен зазначив, що російські удари по критичній інфраструктурі є воєнним злочином. А також повідомив, що 13 грудня у Парижі відбудеться конференція з допомоги України щодо протидії таким ударам і боротьби з їхніми наслідками. Він відмітив, що Еммануель Макрон особисто працює над підготовкою енергетичного Рамштайну для України. Президент Угорщини Орбан заявив, що Угорщина продовжить блокувати 18 мільярдів доларів допомоги Україні. І також він визнав, що Україні потрібна допомога для оплати функціонування основних служб, але наголосив, що заблокує план ЄС щодо спільного запозичення для фінансування цих цілей. В свою чергу влада Італії прийняла декрет, який дозволить надати Україні озброєння протягом усього наступного 2023 року.
В Китаї не втихають акції протесту. Протестувальники спалили карантинний табір. Така реакція людей на жорстокі антиковідні заходи. Грядет революція. Байден заявив, що готовий сісти за стіл переговорів із Путіним, тільки якщо той вирішить вивести війська з України та закінчити війну. І Молдова нарешті прокидається. На засіданні ОБСЄ закликала вивести російські війська з окупованого Придністров'я. А днями раніше екс-міністр оборони Молдови заявив, що єдина країна та партнер, який може допомогти зараз швидко вирішити питання з Придністров'ям, це Україна. Тихої, спокійної ночі, миру нам.